Из двух тысяч трёхсот единиц живой силы осталось чуть больше тридцати человек. Этого видео, по всей логике, не должно было быть. Раньше, получая что-то подобное, я пересылал Игорю Ивановичу Стрелкову и знал, что полученные мною материалы будут употреблены так, как должно на пользу России и русскому солдату. Сейчас Игорь Иванович Стрелков сидит. Передо мной копия письма родственников погибших военнослужащих из тысяча пятнадцатого полка территориальной обороны. Читаю дословно, как есть. Мы, родственники погибших военнослужащих, которые в рамках частичной мобилизации были призваны в октябре две тысячи двадцать второго года тысяча пятнадцатый полк территориальной обороны, город Курск, вэ че двадцать девять триста три для охраны границ и освобожденных территорий. В результате получилось, что их изначально ввели в заблуждение, говоря о том, что в боевых действиях на первой линии огня они не будут принимать участие. Должной боевой подготовки у абсолютного большинства из них не было. В конце февраля две тысячи двадцать третьего года их резко сняли с позиций и, начиная с первого марта две тысячи двадцать третьего года, через Ростовскую область стали отправлять эшелонами в Д Н Р и Л Н Р, хотя командир полка Любимов Юрий Борисович утверждал, что будет переобучение в Ростовской области, потому что полк не боеспособен. По итогу получилось обратное. Без документов, без ознакомления с приказами наших родных отправили в зону боевых действий. Нашим родным изменили специальности, ВУЗ в военных билетах и поставили перед фактом, что теперь они находятся в составе штурмовых подразделений. По итогам случившегося в полку десять пятнадцать, тысяча пятнадцать из двухсот, двух тысяч трёхсот единиц живой силы осталось чуть больше тридцати человек. Все ли убитые или имеются в виду и убитые, и раненые, не знаю. На все вопросы от жен и родственников приходят отписки, как и на письма по поводу полка четырнадцать восемьдесят семь, судьба которого в итоге стала одной из причин гибели гвардии сержанта Андрея Морозова.
Буквально за мить ми перейдемо до розмови із Сергієм Згурцем, директором агенції Defense Express, ведучим рубрики «Воєнні підсумки дня». Сергій, вітаю.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів. Дійсно, сьогодні ми будемо підбивати підсумки тижня, що відбувалося на лінії фронту, що з військовою допомогою з, від наших партнерів, що відбувається з Таурусами, чим вкрай цікава заява президента Макрона про можливість розміщення підрозділів НАТО в Україні. Про все це за мить.
Розпочинаємо. А, ситуація в Авдіївці. Там йдуть важкі бої. Зараз Сергій нам, по-перше, пояснить, бо не всі, можливо, розуміють, де там яке село знаходиться, яке воно має значення. От там от Орлівка, Тоненьке, Ласточкино, Бердичі там. І от що, що там далі, і де зараз най, найважчі бої, і які перспективи, Сергій, будь ласка.
Ну, дійсно, коли ми говоримо про Авдіївку, то зараз наша лінія оборони проходить дещо західніше. Ми розуміємо, що зараз противник, використовуючи ну, перевагу, сподіваюся, тимчасову перевагу там в живій силі, техніці, авіації, намагається ну, тиснути по всій новій лінії оборони. І фактично ми вже всі знаємо ці населені пункти, це якраз Бердичі, Орлівка, Тоненьке. Зараз ми це бачимо на інфографіці, де відбуваються вже ну, тривалий час бойові дії. Зокрема, тут фактично ворог намагається не лише тиснути, але зараз дуже багато такої брехливої інформації там в російських пабліках, і фактично нам доводиться все верифікувати, спираючись на заяви і наших військових, і наших військових керівників, аби розібратися в ситуації. Так, умовно кажучи, Бердичі ворога відкинули, ворог противник атакував, фактично противник заходив до центра цього села, його відкинули. Бердичі, власне, це населений пункт, який розташований, де багато таких водних ділянок, і там, насправді, не так-то просто противнику зайти в це село, і наші військові там ефективно діють. І, до речі, сьогодні була інформація, що там поблизу Степового, це трошки якраз на схід від Бердичів, була знищена там чергова група противника, яка намагалася атакувати наші підрозділи. Орлівка. Населений пункт якраз теж вкрай важливий. Ми згадаємо про те, що буквально вчора головнокомандуючий Олександр Сирський казав про те, що він дякував якраз двадцять п'ятій окремій штурмовій, окремій десантно-штурмовій бригаді і третій окремій штурмовій бригаді про те, що вони вибили противника з Орлівки, коли там противник заходив. І тут важливо те, що Досить показова заява Сирського була в цей період. Що він сказав? Що насправді, що були виявлені в окремих командирів недооцінка проти противника і неповне знання ситуації, були зроблені висновки, сказав, мною були зроблені висновки, сказав Сирський, і що були забезпечені передача боєприпасів на цю ділянку, передача резервів, передача техніки, і це якраз вплинуло на цю ситуацію а, в позитивному плані. А сьогодні була якраз уже заява командувача ОСУ Таврія Олександра Тарнавського, де він казав про те, що ворог зараз намагається максимально використовувати перевагу в живій силі, і що зараз використовується бронетехніка для атаки. Що мене здивувало, що він сказав, що зараз ворог намагається використовувати аж до батальйонно-тактичних груп в атаках. Тобто ми пам'ятаємо, що були одиночні атаки, потім там атаки відділеннями. А зараз, якщо ми говоримо про атаки батальйонно-тактичних груп з резервів, то це може свідчити з одного боку про вичерпання запасів резервів і використання вже таких, ну, найбільш вагомих аргументів для тиску, або насправді те, що противник дещо міняє тактику наступальних дій, і це може бути достатньо, скажімо так, ну, тривожним елементом в діях противника з точки зору наших інтересів. У будь-якому разі ми розуміємо, що зараз ця ділянка фронту активно обороняється з наявністю боєприпасів і е, е, навчених наших підрозділів, до яких ми відносимо якраз і третю окрему штурмову, і двадцять п'яту окрему повітряно-десантну бригаду. І фактично ми говоримо про те, що ця ситуація вкрай непроста.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.